От всякого зла, чесни Твоїм. Побачивши тебе, святий Андрій з Єпіфанієм, у церкві в повітрі за християн Бога благаючу, пізнали, що ти є мати Христа Бога нашого, що на небо вознісся і припавши до землі, з радістю поклонялися всеблагому Твоєму покрову, взиваючи Алілуя. Розум незбагнений, ті ти, Богородице, Діво в захисті людей православних, заради цього вороги наші, і не пізнають, якою могутньою є молитва Божої Матері. Ми ж про Твоє всемогутнє заступлення добре знаючи, так до Тебе зі зворушливістю взиваємо. Радуйся, милосердна, утішителько всіх скорботних і обтяжених. Радуйся, неусипна наставниця всіх заблудних і засліплених. Бурею багатьох бід охопленим нам допомагаєш, владичице, бо стоїш перед лицем вівтаря Господнього, піднісши руки твої молишся, щоб на нашу недостойну молитву зглянувся Господь, Цар слави, і послухав прохання тих, хто закликає ім'я Твоє, і до Сина Твого взиває. Алілуя! Почув Господь, коли став Амалика, коли руки піднімав, Ізраїль перемагав, коли ж руки опускав, тоді Амалик перемагав, укріплений тими, хто його підтримував, переміг ворога. Ти ж, о Богомати, піднісши руки твої на благання, хоч і ніким не підтриманий, завжди перемагаєш ворогів християнських, і нам є щит непереможний, що взивають Алілуя. Бачиш тебе, собори Святих на повітрі в церкві Влахернській, і благальні руки до Сина Твого простягнуться правди зоря Діво Богоотроковиця, що просвіщає всіх премудрістю Бога Сина Твого, і до пізнання істини приводить тих, хто взиває до неї то. Радуйся, Божу силу і Божу премудрість Христа плоть ти народила. Радуйся і родиву мудрість світу цього ти посоромила і осліплених нею на путь вірну наставляєш. Радуйся святої віри охороною православних догматів наставнице. Радуйся нечестивих єресій і розтліваючих розколів викоренительку. Радуйся, таємне і непередбачене, ти все добре знаєш, і кому подобає відкриваєш. Радуйся ложних прозорливців і суетні гадання ти посоромлюєш. Радуйся в час вагання благодумку ти на серце покладаєш. Радуйся від згубного початку і нерозумних бажань. Заступництво почувши, охоплені жахом і радістю, всі взивали. Радуйся, нерукотворний омофор, як хмару над усім світом ти простягаєш. Радуйся предвічного архієрея сина свого, знамення в руках своїх ти тримаєш. Радуйся, нову милість і нову благодать цим церкві православній ти являєш. Радуйся, стовпе із хмари, що всіх нас від спокус і гріха покриває. Радуйся, стовпе вогняний, що немає добрих діл ти не залишаєш своїм покровом і благодаттю. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас от всякого зла чесним Твоїм омофором. Тебе, що дивно явилася з небес у Влахернській церкві, ангели оспівували, апостоли.